Пам'ятаєте, колись ми скаржилися на похмуру погоду, дощі та осінню депресію? Те, що раніше дратувало нас, зараз є буденністю, адже активні бойові дії, звуки вибухів та сирен значно вплинули на стресостійкість та ментальне здоров'я кожного з нас. За даними соцопитувань, понад 90% українців мають симптоми тривожних розладів, а майже половина потребує кваліфікованої допомоги. А як власне ментальне здоров'я підтримують чернігівці? Зараз запитаємо.
Життя взагалі це суцільний стрес наразі.
Стреси наповнюють нас всюди. І навчання дитини в школі, і робота, да і взагалі обстановка, повітряні тривоги, як не бути в стресі? Бути, звісно.
Війна, не знаємо, що буде завтра. І тому живемо одним днем.
Колись там свариш дитину і думаєш, ну, наче так і треба. А зараз думаєш, що зайвий раз, чи треба так робити.
Дійсно, якісь дрібниці, на які зараз навіть і не звертаєш уваги. І навіть іноді стає смішно від того, що як це можливо було, коли після 24 лютого все змінилося в житті кожного українця.
Оскільки люди стресують, вони почали частіше хворіти, і це знову ж проблема.
Ментальне здоров'я, якби займатися, робити щось, мріяти про майбутнє, доглядати онуків.
Мріяти.
Стараюсь відпочивати, пити каву, насолоджуватись моментом і тишею, яка на даний момент поки що є.
Займаюсь спортом, ходжу на свою улюблену роботу, проводжу дозвілля з дитиною та чоловіком, вигулюю своїх собак. Теж банальними якимись речами, які знову ж таки раніше не помічав. І це були звичайні сірі будні, а тепер, ну, вау, клас, вау, навіть листочок жовтенький більше, ніж був колись.
Навчання. Я теж дуже намагаюся періодично десь якісь курси проходити, десь навчатися, щоб відволікатися. Намагаюся робити якісь добрі справи.
Пройтись, прогулятися, провести час з друзями – мій позитив.
Саморозвиток і робота відволікає від усього.
Буває, книгу якусь почитаю, там, наприклад, психологічні книжки, буває, там просто щось приготую, музику послухаю, ось, на прогулянку піду. Так, взагалі, у мене є хобі, роблю манікюр сама собі, тому якось справляюся. <laughs> Якщо ви відчуваєте, що ви там почуваєтеся недобре, там, ну, от зробіть щось приємне для себе, може, прийміть ванну, там, вийдіть на вулицю, каву випийте.
Подивитися на свої руки, на ноги, на дітей, які є. Оце я вважаю, що достатньо. Більше людині нічого не потрібно.
Віра в найкраще Вона завжди перемагає і дає, що як би то не було, а погано минеться.
Треба триматися, тільки так ми дійдемо до перемоги.